Євген Коновалець брав участь у війні Української Народної Республіки, штурмували арсенал, звільняли комуністів і в других боях за нашу незалежність. Будучи на засланні за границю в Роттердамі, в Відні двадцять дев'ятого року він створив Українську організацію націоналістів. Організацію, не партію, а організація українських націоналістів, котра до того дня, до сьогодні бере участь в всій акції по розбудові української держави. Але його били агенти Москви. Вони, вони вбили і Петлюру, вони вбили і Коновальця, вбили і Шухевича, Бандеру, Міхновського і багато інших патріотів. І вони бояться нас, українців. І сьогодні бачимо останні події в Києві, що укрофоби зробили вічі вісімнадцятого і назвали нас всіх западників, що ми фашисти. Ми, українці, молоді люди, котрі родилися вже в незалежній державі, є фашисти. І ніхто не звернув увагу, не протесту, що ковтнули, вроді так має бути. Але так не має бути. От і всі Колєснікови, Ківалови, Єфремови, ота вся нечисть Симоненко має бути покарана за те, що вони так ненавидять ту державу, в якій живуть. Вони хочуть її присоединити до Великої Росії, до Путіна, чекіста президента, котрий один лишився в Росії, віддати трубу, віддати все, а потихеньку втікти самому. Але так не буде. Нація вже встала в коліна і буде боротися за свою незалежну Україну. То нехай же від синього Дону до славних Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без хамства, комуни і зрад, самостійна, соборна Україна. Слава Євгену Коновальцю, слава Україні!